Добрий день! Сьогодні я хочу презентувати вам підручник для першого класу «Українська мова. Буквар» для закладів загальної середньої освіти з українською мовою навчання. Цей підручник упорядкований мною. Я Цепова Ірина Вікторівна, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри теорії і методики викладання філологічних дисциплін у дошкільній початковій спеціальній освіті Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Упорядкований цей посібник за науковою редакцією професорки цього ж самого університету і цієї ж кафедри, професорки Наталії Остапівни Воскресенської, кандидатки педагогічних наук. Я думаю, що серед вас є люди, які разом із нами проходили важкий шлях експериментального навчання першокласників, втілення концепції нової української школи. Якщо так, то, мабуть, ви пам'ятаєте, що дві тисячі сімнадцятого року ми спочатку видали робочі зошити для першокласників, які називалися «Дивослово». дві тисячі вісімнадцятого року побачив світ підручник «Українська мова. Буквар» авторів Воскресенської Цепової. Далі, дві тисячі двадцять третього року ми оновили робочий зошит, тобто підручник зошит «Українська мова. Буквар», який вже складався із шести частин. І от наразі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми оновлюємо підручник «Українська мова. Буквар». Цей посібник складається з двох частин. І в першу чергу хочу зазначити, що під час його упорядкування ми здебільшого зверталися до типової освітньої програми Олександри Савченко. Однак буквар – це універсальний підручник, це книжка, яку можна використовувати, працюючи з дітьми за будь-якою програмою, бо її зміст – це звуки українського мовлення і букви, якими вони позначаються, це вправи на читання і письмо, і це вправи на розвиток усного і писемного мовлення першокласників. Тобто зміст підручника в основному відповідає на питання, чого навчати, а вже як навчати, може планувати, власне, сам учитель чи учителька. І тоді ви маєте право підлаштовувати свої уроки до будь-якої обраної вами програми, Використовувати саме ті прийоми, форми, методи роботи, які, на вашу думку, є найбільш ефективними. Основним принципом упорядкування підручника «Українська мова буквар», звісно, є той самий класичний принцип від звука до букви. А тому, відповідно до нього, підручник має три періоди, три частини. Це перший підготовчий добуквений або добукварний період, далі йде основний буквений або букварний, і нарешті період закріплення, систематизації, узагальнення знань і вмінь і підготовки до другого класу, тобто так званий післябукварний період. Насправді для нас дуже важливо було, щоб навчання читання і письма відбувалось паралельно. І за планами до нашого підручника ми ознайомлюємо дітей спочатку зі звуком мовлення чи звуками мовлення, а потім з буквою, яка їх позначає. І відразу даємо дітям як друковану букву, так і рукописну. І, звісно, дві форми – велику і малу. Саме тому в нашому підручнику ми пропонуємо інтегрований підхід у вигляді бінарних уроків, де спочатку ми формуємо техніку читання і письма, це якраз і містить ознайомлення зі звуками мовлення, з буквами, ми навчаємося їх упізнавати, серед інших, потім складати їх із окремих елементів і далі вже навчаємося читати і писати склади, тобто суто технічні варіанти, збільшення складів, прямі і обернені, ускладнені склади, якщо це читання, верхнє, нижнє, середнє поєднання варіацій з іншими буквами, якщо це навчання письма, тобто суто технічна робота. А далі вже в другому уроці ми пропонуємо вже роботу з розвитку мовленнєвої діяльності, усіх видів мовленнєвої діяльності. І тоді вже ми працюємо і зі значенням слів, а не тільки з читання і письма цих слів, і зі складанням зі словами словосполучень речень, і опрацювання змісту букварних текстів на тому рівні, на якому діти можуть на даний момент працювати. Звісно, є в підручнику і урахування того, що діти зараз приходять до першого класу з дуже різним рівнем підготовки до школи. Ми знаємо, які на сьогодні у нас важкі часи, і навіть є певне відставання дошкільників в процесі підготовки дітей до першого класу. Тому ви можете збільшувати добукварний період, ви можете диференціювати роботу з дітьми різних рівнів. І у нас в підручнику, звісно, є тексти невеличкі для тих дітей, які знають всі букви і вміють читати. Або є вправи «Прочитай те, що зможеш». Наприклад, у вірші бувають всередині рядків ті слова, які знають і можуть прочитати всі дітки, а є ті слова, які читає або вчитель, або той учень чи учениці, які вміють читати, знаючи всі букви. Тобто ми мусимо обов'язково ще і індивідуальний підхід тут, або хоча б диференційований підхід обов'язково враховувати. Наступний момент, який для нас дуже важливий, це, звісно, розвиток навичок комунікації. Тобто ми, безумовно, говоримо про комунікативний підхід вивчення мови. Мова сама вивчається для того, щоб нею користуватися. А отже, знання з мови переходять у функцію в мовленні. Тому у нас є взаємодія і взаємопроникнення вивчення мовних явищ, дослідження мовних явищ і використання цих явищ уже у власному усному, а пізніше і в писемному мовленні. Комунікативність для нас на сьогодні є дуже і дуже важливою. Оскільки у нас сам процес навчання грамоти вже є інтегрованим, оскільки тут є і розвиток навичок мовленнєвої діяльності, і читання, і письмо як види діяльності, і, крім того, дослідження самих мовних явищ і медіа, і використання їх в театралізації, скажімо, то тут ми обов'язково дотримуємося принципа внутрішньопредметної інтеграції. А, звісно, також використовуємо і міжпредметні фрагменти інтеграції. Я не кажу зараз про цілісні інтегровані уроки в першому класі. Я маю на увазі міжпредметні проникнення. В першу чергу те, про що ми читаємо і пишемо, пов'язано із природничими дисциплінами, з цією галуззю, бо ми досліджуємо світ через мову і мовлення. Крім того, звісно, велику частину взаємозв'язку ми використовуємо з мистецтвом, бо література Дитяча література – це частина мистецтва. І мистецтво слова для нас теж дуже важливо. Ну і, звісно, всі інші, і громадянська галузь, і соціальна, і математична, всі у нас взаємопов'язані частково більшою чи меншою мірою обов'язково з навчанням грамоти. І ще я хотіла б сказати, що, звісно, сьогодні, коли ми працюємо за посібником не стільки в офлайн і поряд з дітьми, скільки в онлайн, то, звісно, обов'язково існує підтримка для вчителів і дітей на платформі видавництва «Ranok Іззі». Я думаю, я впевнена, що ви вже всі добре знаєте цю платформу. Отже, там є матеріали для роботи з дітьми як індивідуальної, так і групової роботи. Це полегшить вам вашу підготовку до уроків. І, звісно, ми не говоримо тільки про перший клас. Ви, впевнена, вже бачили підручник з української мови і читання для другого класу, який має інтегроване планування, основним автором якого є Лариса Іванівна Тимченко, а ще читанням і літературним читанням там займалася Маріана Вікторівна Коченгіна. Є в плані і підручники для третього і четвертого класів, де вже йде окремо вивчення української мови і літературного читання. Я дуже рада, що ви поспілкувалися зі мною і послухали про наш посібник і нашу лінійку цих підручників, які ми вам пропонуємо. Дякую вам за увагу. На все добре і нехай прийде мир і до наших сердець, і до наших домівок, до нашої України. До побачення!